Українки.
Дитяча письменниця Марія Пономаренко отримала нагороду Кабінету міністрів за літературно-художні твори для дітей та юнацтва.
Вона того заслуговує. А я їй кажу Лесі Українки. Це було їй сто сорок років.
Вона отримала премію імені Лесі Українки у номінації за літературні твори «Жайворонок», «Сонячна країна», «Моя Україна», «Соняшник, що посміхається».
Це було шістдесятиріччя від дня народження Марії Антонівни Пономаренко. Минулому році відзначала вона цей такий. Наша обласна бібліотека для дітей подавала матеріали для того, щоб її відзначили такою престижною нашою українською премією для дітей, премією Лесі Українки. І в цьому році ми дуже горді і дуже пишаємося, і дуже раді за Марію Антонівну, що вона все-таки отримала цю премію, тому що вона дійсно її заслужила.
А нещодавно в пані Марії з'явилося ще одне захоплення. Вона почала малювати, хоча досі ніколи й пензля в руках не тримала.
То спочатку всі сміялися, навіть працівники.
Просто повела якось свою внучку Даринку в студію до Олени Гузенко. Поки дівчинка малювала, бабуся подивилася раз, вдруге, спробувала і загорілася.
Ми вже повикручувалися різні.
Вважає це найбільшим зі своїх див.
Спочатку я малювала дощечки, а потім почала розмальовувати горшки. Мене вже зараз майже в школи не запрошують як письменницю, а як художницю.
Картини Марії Пономаренко – це птахи, її птахи з квітами, тобто ми можемо побачити на виставках картини птах жита, птах ромашковий, птах маковий. І досить часто при запитанні, коли я запитую, скільки років людині, яка намалювала ці картини, діти дуже говорять мені шістдесят сімдесят. Однозначно можна сказати, що діти ніби вгадують і ну, відчувають ту енергетику, яку Марія Антонівна хотіла їм передати.
Потім розмістили так, як хорошо їх так багато розмістити, то вони мають вигляд.
Зараз Марія Пономаренко продовжує невтомно працювати. В обласній дитячій бібліотеці мала вже три персональні виставки картин, а з друку вийшла її п'ята читанка.
І вони позабирала їх просто, да. Воно розміщено.